Друзі, нова промо-акція на Okx. Щоб приєднатися до неї, потрібно натиснути кнопку «Приєднатися». Все, ми успішно приєдналися до події. Посилання на дану промо-акцію, а також інші новини ви можете знайти у моєму телеграм-каналі, посилання буде у профілі. І так, щоб почати торгувати, ви, звичайно, повинні бути зареєстровані на біржі Okx та пройти якусь верифікацію. Потім приєднуємось до даної події і, як бачите, у нас тут є різні рівні. Якщо ми торгуємо на 500 USDT, ми отримуємо 5 USDT, 5 тисяч 10, 15 тисяч 15, 50 тисяч 30 USDT і 200 тисяч оборот, якщо зробимо, ми зможемо отримати 50 USDT. Тож, якщо виконати всі дані пункти, ми зможемо отримати до 110 доларів. Торгувати ми можемо як на споті, так і на ф'ючерсах. Я вважаю, що це досить непогана промо-акція, думаю, ви повинні прийняти участь та заробити кілька доларів собі на каву.
Яка.